Як шахтарі відправили у відставку міського голову Кривого Рогу? Про це наша друга історія з 90-х. Ранок 19 лютого 1992 року у Кривому Розі був холодний, але на площі перед міськвиконкомом було спекотно, вона була вщент забита людьми. Люди вимагали відставки міськвиконкому на чолі з тодішнім міським головою Григорієм Гутовським. Люди добилися свого. 19 лютого 1992 року міськвиконком на чолі з Григорієм Гутовським на сесії міськради в повному складі пішов у відставку. Деталі цієї епохальної для Кривого Рогу події дізнаємося з незалежної преси 90-х, газети «Криворожские ведомости». І для того, щоб це дізнатися, не обов'язково йти до архіву чи бібліотеки. Тепер випуски газети за 1991, 2 і 3 роки є в кожному гаджеті, адже ми разом із онлайн-медіа «Перший Криворізький» їх оцифрували і виклали у відкритий доступ. То що там із відставкою міськвиконкому у 1992 році? Сьогодні можна стверджувати, що на 1040-му горизонті шахти Жовтнева у той момент, коли перші четверо гірників відмовилися виїжджати після зміни на поверхню та оголосили про страйк, відродилася робоча гордість трудового Кривбасу. Так захоплено описував події кореспондент газети «Криворожские ведомости» Сергій Дарага. Страйк почався ще 12 лютого, але аж 18 лютого, через тиждень, до 400 гірників шахти Жовтнева, нині це Покровська, які весь цей час перебували під землею на горизонті 1040 метрів, приїхали представники місцевої обласної влади. Страйкарі вимагали відставки міського і обласного виконкомів, доведення рівня цін у місті до середніх по Україні і перегляду системи оплати праці. Гірники також вимагали негайно поставити приватизацію під контроль робітників, скасувати усі попередні рішення міськвиконкому та райвиконкомів про передачу тих чи інших державних підприємств, майна будь-кому в оренду з правом подальшого викупу. Що після ухвалення закону про приватизацію все це – магазини, підприємства, малі, спільні та інші підприємства – можуть опинитися в руках партійно-номенклатурної, торгової та кримінальної мафії, переказує журналіст «Криворожских ведомостей» вимоги страйкарів. Із представниками влади страйкарі не порозумілися і вранці 19 лютого вийшли на велелюдний пікет до будівлі міськвиконкому. В цей час у будівлі тривала позачергова сесія Криворізької міськради, але міського голови і голови міськвиконкому Григорія Гутовського не було. За офіційною інформацією, він хворів. Тиск багатотисячного натовпу і напруга всередині сесійної зали призвели до того, що тодішній перший заступник міського голови Сергій Шентяков оголосив про відставку міськвиконкому у повному складі.
У тій ситуації, яка склалася на першу годину дня у будівлі міськвиконкому і навколо нього, радитися часу не було. Тому рішення заявити про відставку виконкому приймав я, пояснив свої дії Сергій Шентяков. У телеграмі до президента, голови Верховної Ради України та прем'єр-міністра виконувач обов'язків міського голови Кривого Рогу повідомив: на 10-й сесії Криворізької міської ради народних депутатів, яка відбулася 19 лютого 1992 року, виконком ради на вимогу шахтарів шахти Жовтнева та інших трудових колективів, яких підтримали багато шахт та підприємств Кривбасу, подав у відставку. Головна причина – неприйняття заходів урядом республіки та керівництвом області для зниження цін, особливо на продовольчі товари, які є найвищими в нашій державі, низька заробітна плата, незадовільна робота міського пасажирського транспорту та високі ціни на проїзд у ньому. Міськвиконком пішов у відставку повним складом, але це не задовольнило страйкарів і не зняло соціальної напруги в місті. Та й не могло зняти, адже проблема високих цін, тотального дефіциту, непрозорої приватизації і навіть незадовільної роботи громадського транспорту не вирішується за день, тиждень чи місяць. 20 лютого страйкувало вже 13 шахт, наполягаючи на виконанні своїх вимог. Згодом до страйків приєднувалися вчителі, медики Кривого Рогу, на межі страйку були залізничники. 4 березня на позачерговій сесії Криворізької міськради депутатська більшість проголосувала за те, щоб головою міськради став політик, який згодом 10 років керував містом і до якого теж було і залишається багато питань. Проте 19 лютого 1992 року увійшло в історію Кривого Рогу як день, коли шахтарі скинули владу. І чомусь ця історія досі залишається призабутою. Тож ми зробили це відео, щоб підсвітити її і нагадати про можливості впливу на політичні процеси. Більше деталей про ті чи інші історичні події на сайті history.1kr.ua. А наступна наша історія з 90-х буде про транспортні бунти в Кривому Розі.